А ви вікна вже помили? А в хаті вже прибралися? А паски випікати будете чи купувати? А крашанки будете фарбувати? Знайомо? Адже такі розмови ледь не у кожного українця на вустах перед Великоднем. Запитуємо у житомирян, як вони готуються до свята та що кластимуть до святкового кошика на освячення.
Прибирання – <laughs> це завжди прибирання. Вот, е, пасочки готувати також стараємося. Дитина буде допомагати вже.
Треба було поститися, посповідатися, щоб почистити душу, поприбирати в своєму будинку, наробити е, такий великодній затишок, приготувати смачні паски, яєчка, ковбаску.
Чистий четверг, помить все, прибрати. Як і всі господині, пасочку спекти, яєчки покрасити, до церкви сходити.
Зараз бабушка пече пасочки, мама красить яєчки, і батько готує м'ясо, все остальне. Дуже гарно потрібно провести Великодень. Ну, можна випити кагора, вина, ну це понятно, і з'їсти м'ясо.
Пасху посвятити обов'язково. І в кругу сім'ї за дружнім столом відмічати.
Розочарую, тому що я не дуже добра <laughs> хазяйка, якщо чесно, але е, намагаюсь завжди робити все, що від мене залежить. Е, як зараз готуюсь, якщо чесно, ми щойно провели дуже великий е, танцювальний турнір, і я ще не відійшла від нього. Е, ми збирали також кошти бійцю, який постраждав від російської агресії, від війни. І е, наразі, якщо чесно, в мене голова забита трошки іншим планами на майбутнє. Чесно, в мене геть нема такого настрою святкового, тому що, ну, всі розуміємо, ми всі в одному дусі зараз. Треба працювати, треба йти вперед і не здатися, не зламатися.
Хочу приїхати додому раніше і зробити такі, як раніше робили пасочки, пасочки гарненькі і яйця крашенки іменно з воском. Люди бачать писанку і вони розуміють, що це українське, це іменно з українських традицій, не якихось там москаликів, а іменно українське.
Як завжди, і прибирати, і приготувати обов'язково, це дуже приємно готуватись до свята і відмічати в кругу сім'ї.
Що стосується наповнення великоднього кошика для освячення, то воно стандартне, зізнаються містяни.
Паску, яєчка, ковбаску, сир, масло, сіль, хрін.
Яйця, що там ще кладуть, паску. Ну таке, по стандарту.
Кладемо кагор церковний, такі ну, е, кладемо брусильські ковбаски, пасочки, яєчки, все.
Свято святом, але найбільше хочеться миру і перемоги, підсумовує Дмитро.
Українці, так як ми боронимо нашу Україну, так як ми служимо, я хочу побажати нам миру і перемоги скоріше. Я хочу побажати, щоб наші хлопці з полону вернулися і вернулися живими, вернулися цілими. Я бажаю всіх щастя, здоров'я і Христос Воскрес!